Доброго дня. Бачите, як гарно, коли є електрика. Раз, два, і ворота відкрилися. Не треба грязь місити. А як немає електрики, то дуже погано. Так, зараз закриємо. Тому що. Фух. Я чекаю просто, щоб закрилося. Все, закрилося, поїхали. Зараз мені треба заїхати зробити. Хотіла ще взяти дощику тоді, я потім думаю, та не буду, ну це ж не треба такого видумувати, ну я сама проти цього. Дощик, він йому нужен там на той алеї той дощик. Ні, поставила ту маленьку ікебану, цього достатньо. Я це виїхала зранку, думаю, може мені до Діми поїхати. Треба зупиняти себе, це не годиться. Сама дала собі слово, що буду раз в тиждень їздити. А сама, як оця Женіна мама каже, мене так тяне сюди, мене так тяне, я весь час сюди їду. А батюшки кажуть, не треба. Це їх не підніме, а ми тільки їм робимо хуже, приходимо. Вони теж розстраюються, бачивши, що ми розстраюємося. До нас хочуть, ми до них, вони до нас, тому... Дивись. Старенька така собачка в Людмили. Бач, принесла покушать їй. Молодець, Люда. Якісь кісточки чи щось таке. Я ж кажу, що собаки, я от зараз дивлюся, ви знаєте, про людей не дивлюся, а дивлюся про собак, я не знаю, як канал називається, я не забиваю голову, але там такі молоді люди, і в них собака лабрадор і кіт оцей голий. Боже, які вони умні, ну які ж вони умні, ця собачка, цей кіт, ну це, а от того кота в нього лапки, ну як у людини пальці. Ну він весь час у них одягнений, тому що він, мабуть, мерзне, ну то кофточка така, а як виходять гулять, так там вообще, там взагалі, я забула прив'язатися щас. Там взагалі у них стільки одягу, і як вони товаришують, Боже, які вони розумні. Ну, звичайно, що ця собачка і цей кіт жили з ними, ну, з самого дитинства, тому, звичайно, що вони такі розумні. А ну, зараз Серегу спрошу, що де ловиться. Зараз вийде Серенький. Привіт, Сереж! Де ловиться? А ти на... А, ти на лодці. Кажуть, там на Ринковського щось було, да, тарань ловила, ще ні? Вже нема, да? Ну, у мене чоловік поки був, це казали, там не було де сісти. Саня був в командіровці, нема куди. А зараз де ти ходиш? По Дніпру, да? Понятно. А я кажу, Саня каже, хай льод замерзає. А що то тебе то лежить на пеньку? А я їду, думаю, що воно таке вже один раз. Щасливо тобі.
Бачиш, каже Серега, в мене кругом ловиться. Ну, ви чули. На лодки. Ну, на лодки це ж теж дуже опасно. Можуть штраф виписати такий, що мало не покажеться. Навігації ж нельзя, хоч на резиновий, хоч на гумові лодочки, хоч на які. Ну, він заядлий рибак, ти що, і зимнє, і літнє. Ну, чесно кажучи, це, мабуть, його ж, як кажуть, доход. Але молодець. Горілку не п'є, десь не бовкається, а на рибалку ходить. І це дуже добре. Так, що ж мені робити? Заїхати, спросити, чи та ксерокопію підходить. Так все одно ж мені на ксерокопію ще одну робити. Ні, треба їхати туди. В цей художник зробити ксерокопію. Я щас поміряю по тому, взяла документи всі. Сьогодні знову, я ж кажу, трошки так якось відходить, взяла документи, сьогодні так розстроїлася, знову знайшла його ту форму п'яту, коли він був контужений. І кажу: "Синочок, ну це на тебе не схоже". Так він же ж так скрупульозно прямо, а це отак складене, так ось на бок. Може, знаєш, йому було погано, коли це ж дали ну, евакуаційна машина. Я таке зложила рівненько, положила. Кажу: "Ідентифікаційний код тобі вже не нужен, документи всі цілі, паспорт, це все було вдома. Це все повернули". Кажу: "Синочок, це тобі вже". Я так його все время казала: "Синок, не потеряй ідентифікаційний, не потеряй паспорт", все время долбила, дивись, дивись. А тепер паспорт є, ідентифікаційний є, а Діми нема. Я це так кажу кожен ранок, встаєш і думаєш, та не буду, не буду. Боже, у нас 52 гривні тут. Кому треба, приїжджайте. UPG 56,80, у нас 52 гривні, тому що тільки відкрились. Приїжджайте, дуже гарне, якісний із Америки, і дизтопливо. Ми тільки на цій заправці заправляємося. Приїжджайте, заправляйтеся, кому потрібно. Тому що ота, як же вона називається, та дорогуща, вилетіло з голови. Там ціна, вона не варта того, що. І оце зараз сам же ж буду в художники в тому районі, і вже мене круте, верте, круте, верте зайти на ту алею. Ну, ти ж була там у суботу, чого ти будеш туди опять пертися? Оце бореться в мені все. Так, все буде добре. Все буде добре. По-іншому не буде. Я ж кажу, що Бог не дає більше випробувань, ніж людина може витримати. Так оце у нас. Терпимо, боремося в душі. Тому що якщо ми опустимо руки, просто навіть перестанемо балакати про це, то це буде означати, що це кінець.
Боже, хорошо, що це проїжджала по цій вулиці та побачила оцю ветаптеку. Мені треба купити нові трусики для Дусі. Ну, ті жіночі, бо ті вже старі, не знаємо, де їх діли. Так зараз піду куплю білизну Дуськи наші. Мої любі, нема трусиків. Нема, вона мені показує, кажу, да ні, це не те. Такі тоненькі вірьовочки, отут затягуються, кажу, ні, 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 це не те зовсім. Там широка резинка, на такому карабінчику закривається. Ну що, якщо не знайдемо, то хай будемо зараз шукати всю хату, перевертати. Те, що вони пропонують, то бабушка їй нашила такого цілу кучу вже. Воно не підходить, воно таке тонке, воно таке взагалі ніяке. От у Сашиної Афіни такі були трусики, як у нашій Дусі. Ну, вона їх просто порвала, бо там я сказала, що з'їла, то сказали, що не корме. Вона просто їх порвала отак, що резинка окремо, а тканина окремо. Де ж мені ще? Ну, зараз буду заїжджати в ветеринарні ці магазини. То не труси, то таке. Ззаді для хвостика. Як знаєте, як ото промокод, ось ваш промокод ось-ось зникне. Який промокод? Нова пошта. Тут теж заманюють, вже видно мало людей. Заманюють і розіграші. У мене там боксиків дуже багато було. То я там понаправляла на пальне. А, і ще два на якийсь там телефон розігрується. Відправила. А куди ти ото на жовте помчався, ти, дядя? Ну, добре, зараз їду, значить, тоді в художник, зроблю ксерокопії. І потім вже буду їхати туди в військкомат. Тут ось художник, тут така гарна жіночка, ну така приємна, розумієте? Дякую, а оце отак, а може вийде. І ви думаєте, що? Поїдемо до Діми, заїдемо чи ні? Заїдемо. Я купила прапорець, бо в нього такого немає там. Заїдемо зараз.